Пахне світлиця, пахне світлиця медом і сіном, рветься назовні з печі вогонь. Батько заходить в хату з дідухом і на покутті ставить його. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Як перша зірка в небі засяє, так тихо, тихо стане довкіл. Батько сльозину в вусах сховає, усі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Ніжністю сяють мамині очі, тиха молитва лине з сердець. Нині пречиста народить сина, з кривдою правда стане не герць. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.